Один з найуславленіших героїв війни 1812 року – князь Петро Іванович Багратіон. Полководець був родом із грузинських царів Багратіоні. Військове мистецтво перемагати вивчав ще в Олександра Суворова. Багратіон прославився в багатьох битвах. У 1809 році був призначений генералом артилерії, а з серпня 1811 року він уже головнокомандувач Другої західної армії. У вітчизняній війні 1812 року Багратіон вмілими маневрами зміг з'єднати свою армію з армією Барклая де Толлі для спільних дій проти Наполеона під командуванням Кутузова. У битві під Бородіно князь керував російськими військами лівого флангу. В одній з атак французів полководця було смертельно поранено. У 1839 році прах Багратіона був перенесений на Бородінське поле. Завжди готовий пожертвувати навіть останньою краплею своєї крові на захист вітчизни і августійшого престолу.
Український зоолог Микола Васильович Бобрецький. Закінчивши у 1866 році Київський університет, він усе подальше життя провів на викладацькому поприщі у стінах цього знаменитого вишу. У своїй науковій діяльності Бобрецький продовжував опрацьовувати природознавчий напрямок, заснований Олександром Ковалевським та Іллею Мечниковим. Окрім широкої дослідницької роботи, видатний український учений прославився і тим, що став автором першого у Російській імперії підручника із зоології для університетів. Найголовніше – прищеплювати смак і любов до науки.
Письменник рідкісного дарування, який виголосив нове слово про війну. Слово чесне, вистраждане, високохудожнє. Костянтин Дмитрович Воробйов. Популярність йому принесли повісті «Крик» і «Убиті під Москвою». У них йшла розповідь про запеклі бої під Москвою в кінці 41-го року.
Будучи автором 10 повістей і більше 30 оповідань, Воробйов виразив у них своє міркування щодо причин трагедій села і війни, які бачив у руйнуванні моральних і соціальних основ життя при Сталіні. У 2001 році за твори, які у повноважній правді зобразили трагічний початок Великої війни, її хід, її наслідки для російського села і пізню гіркоту ветеранів, якими знехтували, Воробйову посмертно була присуджена премія імені Солженіцина. Чим значніше творіння письменника, тим глибше проникає він у піддонні безодні духу людського, тим ширше обіймає і виражає епоху.
Роботи Карла Фаберже нині вважаються еталоном світового ювелірного мистецтва. Окрім виготовлення своїх знаменитих виробів, майстер багато часу приділяв реставрації колекції коштовностей Ермітажу задарма. Така благодійність та беззаперечний талант російського ювеліра привернули увагу імператора Олександра III. Фаберже став придворним ювеліром, виготовивши для родини Романових близько 60 пасхальних яєць. Найвідоміше з них присвячене 15-річчю правління імператора Миколи II. Свої малюнки-модели для Фаберже створювали відомі художники. Ще за життя Карла Густавовича його роботи отримали величезну популярність по всьому світу. Фаберже – незрівнянний геній того часу.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Каплунівську, чудовий ілюстратор, бездоганний художник та знавець козацького побуту Опанас Георгійович Сластіон. Головним завданням свого життя він вважав пізнання волі Божої та слідування їй, преподобний Силуан Афонський. В його наукових працях відобразилось копітке вивчення минулого Росії та народів, що її населяють, історик Микола Устюгов.